Депутати, запрошені. Починаємо засідання нашої комісії. За списком у нас 6 депутатів, присутні 4. Значить, комісія вважається правомочною. На розгляд нашої комісії винесено два питання. Перше питання – це про перейменування провулку в селі Гарбузівка Гарбузівського старостинського округу Лебединської міської територіальної громади Сумського району Сумської області. Доповідає Лахтар Ольга Сергіївна, начальник відділу з питань внутрішньої політики виконавчого комітету Лебединської міської ради. Будь ласка, Ольга Сергіївна.
Шановні депутати, до нас надходило двічі колективні звернення громадян, які безпосередньо проживають у селі Гарбузівка, щодо перейменування одного із провулків, а саме провулку Прифермського у селі Гарбузівка, на провулок на честь загиблого солдата Олександра Огороднікова. Комісія з питань найменування, перейменування площ, вулиць, площ, провулків також двічі розглядала ці звернення. Перший раз після розгляду звернення заявникам було надано рекомендації щодо проведення безпосередньо громадського обговорення із тими, хто проживає на цьому провулку. І вже наступного разу, коли до нас надійшло колективне звернення, там були зібрані підписи усіх жителів провулку Прифермського. І, власне кажучи, комісія з питань найменування, перейменування підтримала цю пропозицію. І тому на ваш розгляд виноситься такий проект рішення, яким пропонується перейменувати без зміни поштових номерів житлових будинків, установ та споруд у селі Гарбузівка Гарбузівського старостинського округу провулок Прифермський на провулок Олександра Огороднікова. Ну, варто зазначити, що приблизно на цьому провулку проживає 3 родини.
Зрозуміло. Шановні депутати, які є запитання до доповідача? Ні.
Немає запитань. Є пропозиція винести на розгляд сесії.
Зрозуміло. Хто за пропозицію винести зазначене питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Валентина Володимирівна.
З вашого дозволу називатиму саме прізвища. Гнатенко.
За.
Прокопченко. За. Скрипаль. За. Ячменюк.
За. Так, рішення прийнято. Ольга Сергіївна, дякую. Наступне питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Лебедин доповідає Лахтар Ольга Сергіївна. Ольга Сергіївна, будь ласка.
Шановні депутати, до нас надходило подання депутата Лебединської міської ради Наталії Віталіївни Волошиної, а також заява громадянки Улько Наталії Анатоліївни, а також клопотання трудового колективу товариства з Товариства з обмеженою відповідальністю «Укртранспневматика» з проханням присвоїти звання почесний громадянин міста Лебедин Ульку Ігорю Володимировичу посмертно. Улько Ігор Володимирович народився 26 липня 1973 року у Лебедині. Під час повномасштабного вторгнення чоловік став на захист країни. 14 червня 23 року був призваний на військову службу у лави Збройних сил, служив старшим водієм мотопіхотного відділення окремого мотопіхотного батальйону. Життя солдата обірвалося 12 листопада 2023 року у госпіталі від отриманих тяжких поранень, які він отримав під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Первомайське Покровського району Донецької області 14 грудня, 12 листопада 2023 року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, похований на Алеї Слави в місті Лебедині і нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Власне, цим проектом рішення пропонується присвоїти звання почесний громадянин міста Лебедин Ульку Ігорю Володимировичу посмертно.
Зрозуміло, дякую, Ольга Сергіївна. Шановні депутати, які є запитання до доповідача? Немає. Значить, тоді пропоную зазначене питання винести на розгляд сесії. Прошу голосувати.
Батенко.
За.
Прокопченко. За. Скальпель за. Ячменюк.
Дякую, рішення прийнято. Ольга Сергіївна, дякую вам. І процесуальне питання про погодження пропозицій до порядку денного чергової 61-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Дякую вам за участь.